Вже наступила осінь в Канаді, і осінь – це така пора року, яка дійсно дуже гарна, дуже мальовнича, і взагалі природа – це щось неймовірне. Я дуже-дуже сильно поважаю природу і вважаю, що кожен з нас повинен деколи виходити і проводити час на природі, трошки самим собою чи своєю сім'єю, і трошки розуміти, наскільки це добре для вашого ментального стану і наскільки це допомагає людям з різними проблемами, з різними депресіями. І деколи ви себе можете знайти в природі себе самого, хто ви є. Бо багато з нас деколи загублюються в своїх думках, в своїх роботах, в своїх будних днях, а деколи треба вийти, побути самим собою і запитати себе, хто я є. І ви завжди знайдете цю відповідь, коли ви закриєте себе в цій, як то кажуть, такій кімнаті, де тільки ви і ваш ментальний стан буде з вами, і ви тоді будете знати, хто ви є дійсно. Друзі, підтримуємо ЗСУ, допомагаємо збирати гроші на коптери. Вже майже 300 тисяч гривень зібрано, потрібно 720 тисяч. Я залишу всі посилання в описі під відео. Якщо можете копійкою, допомагаємо. Якщо не можете копійкою чи фінансово, поширюємо відео, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, щоб це відео більше і більше людей побачило. І таким чином ми зможемо допомогти хлопцям. Я стараюся серед своїх друзів також збирати гроші, щоб вони посилали на картку гроші канадців іменно, і вони теж поширюють між канадцями, щоб більше і більше людей могли про це знати. Допомагаємо, як можемо, бо хлопцям не є легко. І мені, якщо чесно, дуже шкода, що хлопці взагалі повинні просити гроші і збирати гроші, коли вони повинні мати все повністю для них вже готове. Але, на жаль, в Україні так не працюють речі. І тому мусимо допомагати, як можемо, разом з вами. Буквально 10 днів тому я створив відеоролик про те, що канадці в шоці від українського менталітету. І ціль цього відеоролика була дійсно простою, щоб просто розповісти про те, як на деяких українцях дивляться канадці і що вони про них думають. І взагалі я займаюся цим контентом, створенням контенту про Канаду, щоб дійсно розкривати і спілкуватися на різні теми. І блогерство не є дуже зовсім легка робота, тому що завжди будуть люди, які з вами будуть не погоджуватися, і будуть люди, які з вами будуть погоджуватися. Якщо всі з вами погоджуються, значить, ви робите щось неправильно. Якщо люди з вами не погоджуються, значить, ви робите щось правильно. І ціль цього ролика була дійсно просто поговорити і просто від щирого серця поділитися тим, що робиться. Бо я фактично з 10 років тут проживаю, громадянин Канади, я спілкуюся з англомовними людьми досить часто, тому я трошки більше, як то кажуть, знаю про Канаду і бачу Канаду, ніж Українці, які тільки приїхали, які спілкуються тільки між своїм колом. І я трошки більше Канаду зсередини розумію, тому що все ж таки я тут проживаю 18 років, пройшов шкільну систему і також працюю вже не один рік офіційно на канадський уряд, тому плачу податки, все як має бути, і тому я такі різні відеоролики створюю. І багато людей, деякі там почали говорити, що ти принижуєш українців, що ти то робиш не так, ти то робиш не так, чому ти про індусів не розповідаєш, чому ти про китайців не розповідаєш, які вони є наглі, які вони є хами. Друзі, навіщо мені розповідати про індусів, про китайців, якщо це так ясно, і я веду україномовний контент. Мене не цікавлять індуси, мене не цікавлять китайці, мене цікавлять українці. І якщо я можу розповісти щось, розказати, можливо, хтось задумається над собою, хтось задумається над тим, що вони роблять, і в якомусь сенсі цього слова зможуть покращити себе і як представляють вони Україну також на світовому рейтингу. От в чому я. Я ніколи про це не приховую, що китайці чи індуси, вони набагато мають більше проблем, набагато більше речей, але ми ж не китайці, ми ж не індуси, ми українці. І ми всі боремося за те, щоб Україна була незалежна, щоб Україна вижила, щоб Україна могла продовжувати своє існування на глобальному рівні, не тільки продовжити існування, а стати і вийти на високий рівень, щоб в Україну почали їхати з різного світу люди, щоб Україна почала розвиватися в кращий бік після перемоги. І тому ці відеоролики, вони потрібні. І я підтримую ЗСУ. Цей відеоролик набрав 500 мільйонів переглядів. І ви думаєте, що хтось не задонатив, ви думаєте, що хтось не поширив це відео. Це є дуже добре, в тому є свій плюс в таких відеороликах, тому що вони потрібні. І як я вже говорив, блогерство не є легка взагалі робота. І чомусь дуже і дуже мало блогерів взагалі можуть відкрити такі теми, чи вони не хочуть їх відкривати, чи вони думають, що вони якось принижать українців. Це не є приниження українців, це є розповідь про різні факти, про дійсні факти, які відбуваються зараз. І я завжди від щирого серця стараюся розповідати про те, так як воно є. Я не пробую там говорити, що Канада дуже погана, не їдьте в Канаду, в Канаді просто дуже погано. Я дійсно розповідаю, яке є життя в Канаді. Що в Канаді важко знайти роботу, що в Канаді канадці не люблять брати на роботу без канадської освіти. Що в таких факторах це не дуже хороше місце для життя в тому плані, якщо ви маєте вже можливість якусь роботу в Європі.
Але я ніколи не говорю, щоб ви не їхали в Канаду. Я навпаки тільки за. Я навпаки постійно хвалю Едмонтон, постійно хвалю Калгарі, постійно хвалю Ванкувер, постійно хвалю Торонто, хоч я не вважаю, що Торонто хороше місце для новоприбулих, тому що там дуже велика конкуренція, дуже дорогі ціни. Я навпаки стараюся відкрити Канаду і вам розповісти про Канаду, як воно є, від щирого серця. І мені дуже-дуже приємно. Я буду продовжувати свою діяльність, я буду продовжувати знімати відеоролики, я буду продовжувати залишатися, саме головне, самим собою, тому що дуже багато людей не сприймають критику, а критика, вона дуже-дуже потрібна, і без критики ніколи в житті не може бути ніякого позитиву. Тому треба сприймати критику так, як вона є, але в розумному сенсі цього слова, а не просто із-за того, що комусь не сподобалася іменно думка, тому що я розповів про правду дійсно так, як є, про деяких українців, і мені почали говорити: ти всіх українців ставиш під одне корито. Ну як я можу ставити всіх українців під одне корито, якщо я не один раз навіть в тому відеоролику і не один раз говорю, що деякі українці, що не всі українці такі є, але є українці, які псують в загальному всі ці допомоги, всі ці додатки для загальної кількості українців, яким дійсно, можливо, ця допомога дуже сильно потрібна. І в такому сенсі цього слова це навпаки цікаво послухати, цікаво подивитися на себе збоку, як воно виглядає, якщо ви дійсно попадаєте в цю категорію людей. А якщо ви не попадаєте в цю категорію людей, то тому і люди знають, що це правда, і про таку правду треба деколи говорити і розповідати. Я сам є українець, я дуже гордий, що я українець. Чесно вам сказати, я ніколи нікого не суджу взагалі ні за що, що вони роблять, тому що судити тільки Бог має право. І повірте мені, Бог засудить тих людей, яких варто засудити. А людей, яких не варто засуджувати, то Бог не буде засуджувати. Але не мені судити людей, не мені тикати пальцями на людей. Я просто розповідаю про факти, які я сам бачу на свої власні очі і які мені розповідають канадці, які мені розповідають люди, з якими я спілкуюся. І люди почали писати в коментарях, це в Німеччині так само, це в Польщі так само. Розумієте? Тобто проблема не є тільки в Канаді, то не проблема в канадцях, то не проблема там в українцях іменно, то проблема світова, що є такий тип людей, які постійно вважають, що їм хтось винен і що вони найкращі, і вони все знають в житті, і ніхто не може знати краще від них, як їм жити і таке різне. Кожен має право на свою власну думку. Але я персонально в Україні, мені здається, би не зміг жити із-за одної причини, що я, в принципі, така чесна людина, яка хоче ходити на роботу, Отримувати зарплату і чесно заробляти свої гроші. І якщо мені треба піти кудись і стати в чергу, то я хочу в цій черзі вистояти. Хоч ця черга буде 30 чоловік, 40 чоловік. Я хочу бути такою людиною, яка піде і здасть на права, наприклад, чесно, вивчить правила дорожнього руху, щоб знати, що відбувається на дорозі, щоб не питати питання своїх пасажирів, щоб не питати питання своїх батьків чи своїх друзів, а щоб бути тою людиною, яка може дати відповідь на такі питання. І тому в Україні, на жаль, із-за того, що така корупція дуже сильна була, мені здається, не мені не здається, то тому стільки багато наших українців покинули цю прекрасну державу ще коли війни не було, ще перед 2014 роком, тому що багато людей не бачили себе в цій країні із-за того, що вони хотіли щось змінити, вони хотіли працювати в поліції, вони хотіли працювати в різних організаціях, де вони могли би допомагати і підтримувати закони України. Але, на жаль, вони не мали цього, як то кажуть, підтримки з боку, що їм би давало можливість бути такими чесними і хорошими громадянами. І тому у нас такі великі проблеми в загальному в державі за всі ці часи виробилися, тому що корупція і ця, як то кажуть, невдала система, що якщо ви маєте велику копійку грошей і добру суму грошей, то ви можете перескочити через багатьох людей, які працюють ціле своє життя і потім мусять просити гроші, постійно їм не вистачає грошей, комуналка дуже дорога. Розумієте, всі ці фактори, вони дуже-дуже сильно зачіпляють серце людей, яким не дають просто чесним ходом заробити гроші. І постійно треба крутитись, постійно треба кудись туди йти, щоб вижити. Це дійсно трошки важко, але я вірю і я закликаю українців, що після перемоги, я знаю, що воювати це не для всіх і не всі можуть бути героями, справжніми патріотами, справжніми на фронті. Але коли Україна переможе, коли Україна стане сильнішою, ви повинні зрозуміти такий фактор, що ми будемо потрібні Україні. Україна нас народила, і ми будемо потрібні Україні. Фінансово, робоча сила і повернення наших співвітчизників назад додому, хоч в якійсь нормальній категорії. Я знаю, що це складно буде. Невідомо, як буде все після війни, невідомо, як все буде працювати після війни. Але всі люди, які зараз воюють за Україну, вони воюють за Україну, за український прапор, за те, щоб Україна була незалежна і за те, щоб в майбутньому наші діти могли жити в нашій державі, а не в чужих державах по світу і, як то кажуть, і не ходити, і не працювати чи на індусів, чи на китайців, а працювати на українця.
На українця, який добився того всього, який створив робочі місця для наших співвітчизників. Це дуже болюча тема, це тема, яка повинен кожен українець вирішити для себе, і кожен українець має різну історію, кожен українець по-різному дивиться на світ і дивиться на цю тему по-різному. Але просто пам'ятайте про те, що всі люди, які загинули, всі наші герої, які зараз загинули, які боронять Україну, вони її боронять заради того, щоб ми, як українці, мали можливість потім ходити вулицями України і ходити під мирним небом, де діти будуть бавитися собі на качелях, де діти будуть ходити в школу, де батьки будуть не переживати за те, що їхня дитина буде йти зі школи сама. Просто жити в вільній, демократичній, прекрасній країні, яка називається Україна. І Україна завжди починається не на карті, а в серці, в першу чергу. Якщо у вас України нема в серці, то ви ніколи не зможете себе назвати справжнім українцем, тому що Україна – це більше, ніж країна. Україна – це добро, це сила, це патріотизм, це приклад іншим націям. Це просто все в одному. І дуже важливо, навіть коли ви за кордоном, чи тимчасово, чи ви будете жити на ціле своє власне життя, треба своїх дітей вчити історії, треба своїм дітям доказувати і говорити про Україну, про наших героїв. Треба пам'ятати кожного героя, який поклав життя за Україну. Треба завжди то пам'ятати і перечитувати, тому що це дійсно найменше, що ми можемо зробити для того, щоб наших героїв зберегти і пам'ятати в серцях маленьких українців і майбутніх українців, як ви хочете це називати. Тому, друзі, ми мусимо добре кожен з нас задуматися над таким сценарієм, що, можливо, колись в майбутньому нам треба буде віддати назад Україні, тому що деякі люди віддають життя, деякі люди можуть віддати потужність в економіку, додати. І те, що люди, які поїхали за кордон, вони повинні вже побачити, як працюють закони, як працює вся ця система, де проста людина може себе почувати так само, як багата людина в Україні. От до чого ми повинні рухатись, друзі мої. А вам я бажаю всього тільки самого найкращого. І пам'ятайте про те, що я люблю Україну, і я поважаю українців, і я ніколи українців не принижую, навпаки, хочу, щоб ви зрозуміли збоку, як це все деколи виглядає. І мені здається, що деякі люди зрозуміли, хто хотів зрозуміти, а хто не хотів зрозуміти, він так ніколи цього не зрозуміє. А вам бажаю всього самого найкращого, слава Україні і мирного неба над нашою улюбленою Україною. Побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх випусках.